Які проблеми в Полтаві вас сьогодні хвилюють?
Дороги. Ну, я не в Полтаві мешкаю, я мешкаю за межами Полтави, тому, користуючись кожен день і добираюсь до Полтави, да, бачу ці дороги, мене це не влаштовує.
На вашу думку, хто взагалі в цьому винен?
Фінансування влади.
Мне все нравится.
О Боже.
Це глобальний вопрос.
Так, так. Проблем настільки багато, що не вистачить часу їх всіх перерахувати. А хто винен? Ну, місцева влада. Ось. І це такий стан по всій Полтаві. Сиплеться все.
Чим далі, тим хуже.
Все, що є, все розсипається. Прямо на очах.
Ну, я думаю, наше правительство, яке в Полтаві очолює, тому що куча незаасфальтированих дорог, куча мусора, трава теж, ну, куча всякого листя, ну, чим не убрано, це точно. Пробки на дорогах теж, воно, ну, не дуже удобно їздить. Так що я думаю, що це хто нашим городом управляє, це їхня проблема.